Що робити для того, щоб оформити поранення на фронті? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні говоримо саме про це. Триває російсько-українська війна, наші захисники боронять фронт і, на жаль, отримують поранення. Що треба робити для того, щоб правильно оформити поранення і як пройти цю процедуру? Спробуємо розібратися. Перше і саме головне – це те, що вам при отриманні поранення має військова частина надати довідку, де зафіксувати, де і при яких умовах ви отримали це поранення, обов'язково зазначивши, що ви не перебували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І це дуже важливо, тому що саме в такій довідці зазначається, чи це ви отримали поранення під час бойових дій, чи під час проходження військової служби. В чому відмінність між цими двома поняттями? Уявіть собі, що ви знаходитесь на лінії зіткнення і отримуєте поранення в результаті бойових дій. Або ви проходите військову службу у якійсь тиловій частині, і під час вашого проходження служби стався якийсь нещасний випадок чи щось, в результаті чого ви отримали поранення. Тобто не на фронті. Це дуже важливо. І від цього буде залежати ваші наступні дії. Стоп. Якщо військова частина відмовляється вам видати таку довідку, або вона в цій довідці зазначає щось інше, на відміну від того, що сталося насправді, то ви маєте писати про це рапорт і звертатися про службове розслідування, в якому буде встановлено обставини вашого поранення. Пройшовши лікування, ви проходите військову лікарську комісію. І військова лікарська комісія дає заключення. Або ви придатні до ведення військової служби, можете повернутися в свою частину, або ви не придатні, або ви тимчасово непридатні. Тимчасово непридатні – це такий стан, коли у вас є якесь поранення, яке, в принципі, з часом загоїться, і тоді ви зможете приступити до військових обов'язків. Зараз ми розберемо оці три стани і три рішення оцієї військової лікарської комісії. Отже, перший можливий висновок військово-лікарської комісії, що ви придатні для подальшого проходження військової служби. Це означає, що ви отримали якусь не Не страшну рану, поранення, вас вилікували, і ви можете повернутися до подальшого своєї служби. Для чого вам потрібен цей висновок і для чого вам потрібна довідка в такому разі? Тому що ви маєте право на грошову компенсацію. Ви маєте право на грошову компенсацію в випадку, якщо у вас було поранення під час бойових дій. Тобто, якщо вам у військовій частині видали довідку, де сказали, що ви отримали поранення під час проходження військової служби, а ви були на лінії зіткнення, тобто це вже йде порушення ваших прав і інтересів. Ви можете про це складати рапорт і вимагати відповідного правильного висновку. Також висновок військової лікарської комісії може, ви вважаєте, що ваш стан здоров'я не дозволяє вам проходити зараз подальшу військову службу. Як правило, це може бути контузія. Контузія – це не тільки пов'язано з мозком людини, це може бути контузія і ока, і будь-якого органу. Тобто ви вважаєте, що ви не можете проходити подалі, і ваш лікар вам каже, що ви не можете проходити подалі військову службу, а військова лікарська комісія каже, що можете. Тому ви також можете оскаржити рішення військової лікарської комісії. Другий стан – це коли лікарська комісія військова визначає, що ви не можете, ви є непридатними для подальшого проходження військової служби. Це, як правило, це може бути втрата якогось органу чи кінцівки. І за результатом цієї лікарської комісії ви можете в подальшому отримати або знятися з військового обліку, а можете навіть отримати інвалідність. Для цього треба вже звернутися до медико-соціальної експертної комісії, тобто до мсек. Про це ми поговоримо в кінці нашого відео. І також важливо, чому важливо те, що буде зафіксовано в довідці і в рішенні військової лікарської комісії, тому що так само ви можете отримати компенсацію від держави. І третій вид рішення, тобто тимчасово непридатні для проходження військової служби. Як правило, ви в цей момент маєте все одно знаходитись у своїй військовій частині, але вас можуть не направляти на лінію фронту, а ви можете виконувати якісь там тилові обов'язки. І тут важливо, що проходячи оцю тимчасову службу, ви маєте все одно отримувати зарплату відповідно до бойових частин. Тобто ви маєте право на надбавки, тому що ви це проходите в результаті поранення, які ви отримали під час бойових дій. Тому ще раз дуже важливо, що правильно було зафіксовано у довідці і у рішенні військової лікарської комісії. Якщо поранення призвело до втрати кінцівок і лікуючий лікар наполегливо рекомендує отримати відповідну Групу інвалідності, то після рішення військово-лікарської комісії ви звертаєтесь до <clears throat> медично-експертної комісії, тобто мсек. Вони діють у кожній лікарні. Ви в своїй лікарні звертаєтесь до вашого профільного лікаря по вашому лікуванню, і він збирає цю комісію. По результатам цієї комісії ви можете отримати відповідну довідку і отримати відповідну групу по інвалідності, знятися з військового обліку і отримати відповідну компенсацію. Для отримання виплат ви звертаєтесь в центри комплектації або по-старому це у військкомати. Отже, слід розуміти, що отримавши поранення, у вас запускається процес вашого лікування, який поставлений у наших військах. Тобто вас витягують, надають первинну допомогу, потім направляють на лікування. І цей процес від вас не залежить. Тобто ви потрапляєте у лікарню і там вас лікують. Єдине, про що ви маєте пам'ятати і про що ви маєте знати, це те, що дуже важливо є отримання цієї довідки про те, що ви отримали поранення саме в ході бойових дій. Ви отримали, і, по-друге, це відповідно рішення військової лікарської комісії, також це має бути зафіксовано. Тобто ці два моменти треба контролювати. Або вони можуть бути не відповідати дійсності і вашим інтересам, або вони можуть просто бути сфальсифіковані для того, щоб уникнути якраз цієї виплати, чи для того, щоб поставити вас на військову службу, хоча лікар вам цього не рекомендує. Отже, ви маєте орієнтуватися на ці документи, вчасно про них подбати, чи попросити ваших побратимів чи рідних, щоб вони про це подбали, і тоді ви зможете отримати правильне лікування і відновити себе. І в разі, якщо все-таки ви зазнали значного поранення, то відповідну компенсацію. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше.